Далеко не всі традиції Хеллоуїна прижилися в нашій країні, але вбиратися і вирізати світильники Джека обожнюють всі. У любителів гарбуза є ще одна традиція готувати страви з її м'якоті. Ця ягода так-так, кавун, не найбільша ягода, яку ви їли. Коштує зовсім недорого, а ось ціни їй справді немає, вона бореться з вітамінозом за рахунок високого вмісту вітамінів, макро і мікроелементів, підвищує імунітет, лікує травну, кровоносну і нервову системи. І корисна вона в будь-якому вигляді, чим може похвалитися далеко не кожен овоч і фрукт. Гарбуз виводить зайву рідину з організму, очищає печінку і допомагає засвоюватися жирним кислотам, у чому вже точно не можна відмовити гарбузі. Так це в її універсальності, вона однаково хороша і в солодкому пирозі, і в кіші, і як гарнір до м'яса, і в супі, і сама по собі. Гарбуз запечена з сиром, тож не дивно, що один з найпростіших і смачних рецептів має італійське коріння. Італійці – народ дивовижний. За сніданком вони обговорюють, що будуть їсти на обід, а за обідом будують плани на вечерю. Гарбуз італійки готують так: зрізають капелюшок, вирізують насіння, викладають всередину кілька видів улюбленого сиру, як правило, це пармезан, горгонзола, качокавало, убриако і скаморца. Через півгодини вони змішують м'якоть гарбуза і сир і залишають нудитися в духовці. Інгредієнти: один гарбуз середнього розміру або один-два великої гарбуза, п'ятсот різного виду сирів, пармезан, горгонзола, грюєр, бринза, сіль і перець за смаком, розмарин за смаком, свіжа зелень. Для прикраси спосіб приготування: нарізаємо гарбуз кубиками один або два сантиметри і викладаємо в глибоку форму. Додаємо сіль, переважно рожеву гімалайську, і розмарин, запікаємо п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Ріжемо сир кубиками. Вибирайте свої улюблені сорти, але не економте, від якості сиру в цій страві залежить все. Додаємо сир до гарбуза, перемішуємо і запікаємо ще п'ятнадцять хвилин. Перед подачею перекладаємо гарбуз в красиву глибоку тарілку і прикрашаємо свіжою зеленню. Суп-пюре з гарбуза, які б овочі ви не відварили разом з гарбузом, які прянощі б не додали, збивши все це в блендері і злегка підсолити, ви отримаєте прекрасне блюдо і залишитеся задоволені результатом. Пропонуємо швидкий варіант пікантного гарбузового супу. Його родзинка в імбирі. Дві три столові ложки тертого імбиру не зроблять ваш суп дуже гострим, але пікантності додадуть чимало. Інгредієнти: один гарбуз середнього розміру або один-два великої гарбуза, один корінь селери, два стебла селери, один зубчик чеснику, два морквини, сто кокосових вершків, один кубик курячого бульйону, кориця за смаком, сіль за смаком, гарбузове насіння і свіжа зелень для прикраси. Спосіб приготування.
Гарбуз і корінь селери нарізаємо кубиками для швидкості приготування і відварюємо до м'якості. Додаємо кубик курячого бульйону, нарізаємо моркву, стебла селери і часник, натираємо корінь імбиру. Все це пасируємо на оливковій олії до золотистого кольору. Якщо любите більш густий суп, отлейте частину бульйону і заморозьте. Стане в нагоді для різотто або супу. Додайте пасировані овочі в каструлю до гарбуза і селери і збийте блендером, посоліть за смаком, додайте кокосові вершки, посипте корицею, прикрасьте суп гарбузовим насінням і улюбленою зеленню. Гарбузовий кіш зі шпинатом і рікоттою. Такому кішу позаздрять навіть французи. Кіш зі шпинатом вони готують часто, а ось експериментувати з гарбузом вирішуються не завжди. Виходить дуже смачно і соковито. Інгредієнти. Тісто для кіша один куряче яйце, двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна, сто вершкового масла, дві-чотири столові ложки води, начинка три курячих яйця, двісті грамів рікотти, п'ятдесят грамів тертого пармезану, п'ятсот гарбуза, сто шпинату, сто жирних вершків, сіль і перець за смаком. Спосіб приготування: злегка розтоплене масло, яйце і борошно гарненько перемішуємо, додаючи трохи води в залежності від консистенції, вимішуємо і формуємо кулю. Можна покласти тісто хвилин на п'ятнадцять в холодильник. Пальцями розподіляємо тісто по круглій формі, включаючи стінки форми, злегка виходячи за краї, щоб потім сформувати симпатичний кантик. Злегка збиваємо ложкою рікотту, додаємо яйця і вершки і продовжуємо збивати, додаємо пармезан і перемішуємо. Гарбуз ріжемо кубиками, перемішуємо зі шпинатом, солимо і перчимо до смаку. До речі, якщо ви використовуєте заморожений шпинат, попередньо розморозьте його. Дайте стекти воді і їжміть. У форму викладіть гарбуз і шпинат, залити рікоттою з вершками. Випікайте сорок хвилин при температурі сто сімдесят градусів. І ще, наостанок, супершвидкий для кого-то гарнір, а для кого-то і цілий вечерю, правда, легкий. Кількість інгредієнтів залежить тільки від вашого смаку, точного рецепта тут немає. Чистимо картоплю, моркву і гарбуз, нарізаємо кубиками і викладаємо у форму для запікання, солимо, додаємо оливкову олію і розмарин, хочете свіжий, хочете сушений. Випікаємо півгодини, перед подачею поливаємо не надто рясно соусом песто. Приємного апетиту і веселого Хеллоуїна!